Так, ви знаєте, після отих... Ой, чекайте, бо тут в мене курка маринується, буду на банці запікати. Оці гріночки, вони просто безподобні. Я не знаю, чи це спеціально так готують, чи це якісь такі пампушки і так їх розрізають. Ну, просто, просто казка. Приготував намазку із шампіньйонів для оцих гріночок. Зараз переставлю в лоточок, тому що їдемо до сестри на шашлики. Будемо мати зразу і бутерброди. Ой, почекайте. Зараз. Вчора мені привезла м'ясо, вирізку свину. Зараз почекайте, помию. Вирізку свину, то я замаринував просто з цибулею, сіль і перець. У мене були декілька шматочків ось курки, то я теж сюди відправив. Марко любить курку більше. Я купляв 4 стегна, бо хотів зробити солянку, ковбаски, курочка, знаєте, але вже все переігралося і все по-інакшому. І було в мене одне отаке от, це не ребро, це стейк, полядвиця на кісточці. То теж, знаєте, як то кажуть, вже воно було промариноване, але було в мене в заморозці. То я оце все запхав в одне, як то кажуть, в одну миску, в одну тацю, і вже все разом, як то кажуть, воно в мене промаринувалося. Не знаю, може взяти ще лаваш, зробимо курочку в лаваші із сиром. Ну, факт того. Будемо готувати сьогодні, ну, факт того, сьогодні готуємо шашлик. Шашлик із свинини, але одне, що це вирізка. В даному випадку звичайний класичний рецепт: сіль, чорний мелений перець і цибуля. Ось і все. Тому зараз отак гарненько перемішав. Багато посуду, але знаєте, щоб не стояло в умивальнику. Я не люблю дуже, коли умивальнику... Дуже не люблю, коли в умивальнику грязний посуд. Стараюся зразу або помити, скласти, ну і підсохне, то розкласти відразу, або в посудомийку відправити. От, тому зараз збираю всі пакунки, м'ясо, грибочки і будемо їхати відпочивати. Вітаю, мої хороші. З Марком сьогодні теж, дивіться, зайшли в Єву, потім зайшли в цей. Що там є? Потім пішли в Копієчку, а тепер зайшли в цей. Сенсей. Я думав, що Марко тут ще не був, я хотів йому кепку купити. Постав, будь ласка, щоб не впало, обережно, це не можна так брати. Я думав, що кепку купити. А він каже, а ми з мамою тут були вже, і ми вже купили. Тепер просто зайшли подивитися на хом відділ, подивитися, що тут є новеньке.
Чи щось є, чи нема. Гарбузики ті самі. Тут все те саме, але пішли подивитися з Марком, що тут робиться. Та, поки все без змін. Все, що було, те і є. Нового нема. Чогось такого нічого. Зараз ще подивимося на тарілки, чи появились якісь нові. Чи є ті самі, що на сайті, чи нема. І все, і будемо додому йти. Ні, подивилися, чогось такого сказати, то нема нічого. Таке і хом дуже маленький відділ. Магазин дуже великий, але тут переважно, знаєте, воно все, як то кажуть, жіноче. Чекайте, бо Марко вже вийшов. Давай, ходи. Тільки обережно, коло мене тут машини. Переважно, знаєте, жіночі відділи і трішки дитячого. Чоловічого дуже мало і хом мало. Тьотя на БМВ. Так, ходи. Нема нічого цікавого. Не наш день. Тому йдемо з Марком, вирішили зайти ще в рибний магазин.
А старенька.
Це Мазда старенька, це не Ауді. Ауді яка? Ти забув, що Ауді з колечками? Чому з Маршом?
Вот эти фу. Вот это
Що? А, це на колесах Ауді. Але це просто такі ковпаки, а це машина Мазда.
Мазда.
Так, Марко побачив на колесах Ауді. Ковпаки Ауді. Молодець. Ми таки йдемо за дочкою і вчимо машини. А це яка, а це яка. А цю я знаю, цю я знаю. Захотів анчоусів, то йдемо в той магазин. Давай, давай. Навчальний. До речі, дуже багато в нас на районі відкрилося нових автошкіл. І навіть є якась автошкола виключно для дівчат. Суто жінок навчають і водії теж жінки. Що тільки не придумують зараз. Так. Щось не знаю, щось і настрою нема, і нічого нема. Що то зараз їсти? Я би відбивної з'їв, 100 років вже не їв відбивної. А от магазин. Може, креветки приготувати. Що ти, припаркувався? Давай. Заїжджай. Нам подивимося. Що тут є цікаве нове у фіше? На акціях, що у нас восьминіг. Восьминіг, креветки. Креветки без акцій. А ціни? Ну тут ще подивитися.
Так, Марко за свою любиму справу. Будь ласка, баночки не перескладуй, Маркуся. Добре? Тьотя складала, щоб воно так і лежало. Так, окунь 24,50. Тріска. Зараз подивимося таке основне. Хек США 16,50, це за 100 грам ціни. Тут і прописано, бачите? А суповий набір, дивіться, 2,50 за 100 грам. Кілограм 214 грам, 30 гривень 35 копійок. Акула привид. Ой. Це щось знову 19 гривень, скумбрія 23, скумбрія 21, горбуша 30. Ти де? Ага.
Це твій пакет.
Йдемо зараз ми виберемо. Марко хоче анчоуси, він любить анчоуси сушені. Он там. Он там внизу дивись. Ану, бачите? Він любить анчоуси, він знає свої, де його рибки лежать. Я би такого черевця з'їв, у мене є пляшка пива вдома. Треба якоїсь копченої риби купити. Горбуша 58 гривень. Тунець. Це холодного копчення все. Масляна 217, філе лосося 255. Отакі от вони. Ікра кети. Ой, ікра теж пішла дуже в ціну. Лососева за 80 грам 400 гривень. Лососева 600 за 130 грам. Є оті всякі нарізки теж, бачите. Що ти знайшов? Тут тобі не холодно?
Ні, просто.
Обережно. Ти собі вибрав рибку?
Та вон всі.
А немає якогось меншого? Дай якийсь менший пакетик, там такого дуже багато буде. А, то вони однакові.
Вони всі однакові.
Угу. І тут ще є один такий, ще один є. Який хочеш.
Все.
А може такий? Тут якісь вони більші ті рибки. Ну, хочеш той, то бери той, добре. А я ще часто тут купую таку курочку сушену, теж така смачна. Курка солоно сушена. Але я хочу якоїсь, не знаю, а може такої полосатика не їв давно. 51, 61, 100 грам. Хочу якоїсь такої, щоб була. Хай буде це. Така ж янтарна з перцем теж. Все, натримай це теж. Тримаємо. Що у нас є? Стейк мольви на знижці 17,90. Бачите, які тут гарні рибки різні є. Тут є якісь такі, дивіться, Обрізки червоної рибки теж по дуже гарній ціні. 15 гривень. Бачите, 15 гривень за обрізки. Стейк лосося, стейк кети. Ото, що ми якраз з Марком готували. Тут краби. Краби нам не треба. А по чому мені ще цікаво, знаєте що? Сайда. 44 за 100 грам. Хек 34. Он та жінка шукає ті обрізки. Ходи сюди, Маркусь. Нам обрізок не треба, правда? А вон, дивіться, теж і черевця лосося. Спеціально подивиться, тут вам де дуже гарно все видно. І назва, і цей. Горбуша. От горбуша теж смачна, я би горбуші, може, з'їв. Скумбрія, не знаю чого, але скумбрія мені не смакує тут. От риба з бараш смакує, а тут не смакує, не знаю. Лососі, оселедці. Я вам тако покажу, а ви спеціально всі подивитеся. Оце гарно видно. Мойва 33. Ну, зараз ми подивимося ще по стейках, що робиться. Лосось охолоджений 63 за 100 грам, форелі 62, це за стейки. А якщо брати філе, то форель 70, а однаково, і лосось, і форель по 77 гривень. Є ікра кети 455 гривень за 100 грам, а горбуша 466. Так, сібас 61, дорадо 44. Ну, гарно, правда виглядає все? Ти де? Ходи. Зараз собі виберемо щось до пива і біжимо додому. Що ви мені можете ще запропонувати?
Проста водичка з лимонадом.
Ні, я лимонад не п'ю, бо в мене на лимонад алергія. А що інше мені можете запропонувати?
Дивіться, тут є проста вода.
От мені тоді просто воду, будь ласка.
Добре.
Скільки вона важить?
Там буде писати всіх.
А в чек, та? На чеку ведеться писати. Ну добре, на цьому моя покупка сьогодні закінчується. Більше я не хочу нічого. Можете все пропікати і мені сказати, скільки це коштує. Ми з Марком граємося гру. Покупець я, а потім покупець мама. Тут в мене склад, бачите? А тут мамин склад, то що мама купила. Так, будь ласка, озвучте мені суму.
5 фунтів.
5 фунтів? А, можна я сьогодні картою розрахуюсь?
І можна, ви можете відстраховуватись, що хочете.
Що хочу, добре. Будь ласка, дайте мені товар.
Ті. Так. Так, де нас тут карта?
Давай мені продукти, давай сюди.
Так, я карту подожду.
А, ще перевіряєте, добре.
Ми
Угу, дякую.
що хочете?
Добре.
У нас все хочете магазин.
Так. Одна хвилиночка, я вже вам передаю карту.
Це буде це не так, як готівка.
Дивіться, тут, бачите, є гроші, все як має бути.
Це
Так, це не так, як готівка. Будь ласка, розрахуйте мене картою.
ви подивіться.
Угу.
Дай всіх тут красиво.
Гроші там не пишки, коротше, ну все там в мене в електронний гаманець все.
Там пише. Так.
Пропікуйте, будь ласка.
3, 2, 0, 0, 0. Це скільки означає?
2000.
Це багато.
Багато. Будь ласка, пропікуйте.
Пік. І далі. 3, 0, 0.
Чудово. Мене влаштовує така сума.
Багато.
У мене багато ще грошей, так, я ще можу всього багато купити. У мене на карті ще дуже багато грошей. Дякую вам за покупку. Я приготую всі продукти, вип'ю водичку і прийду до вас ще.
Угу.
Все, дякую.
Приходьте все.
Дякую.
Купити всю маму купляй.
Зараз, секундочку.
Отакі в нас вечірні ігри.
А ну? О, <laughs> класно. Яким пальчиком. <laughs> Скільки з мене?
120 фунтів.
О, я якраз маю. От, 120. Прошу.
Нічого собі у вас дорогі покупки.
Все ми купили, все, що було в магазині.
120.
Ага, то ви купили весь магазин, так?
Так.
Так.
Бо треба спати лягати вже треба.
Ясно. Ага. То все, магазин закривається і ми йдемо спати, так?
Так.
Ну все, мої хороші, всім спокійних снів, безтривожних. Нехай всіх все буде добре.
Всім па-па!
Всім па-па.